Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
Роковини трагедії у Броварах авіакатастрофи, що забрала 14 життів. Загинуло керівництво МВС, екіпаж вертольота та четверо цивільних, серед яких дитина. Аварія сталася о 8:30 ранку. У густому тумані судно втратило орієнтування і впало в одному із житлових кварталів міста. Детективи похвилинно відтворили день трагедії. Кілька місяців тому завершили усі експертизи і дійшли висновку: екіпаж не попередили про складні польотні умови, а сам виліт через негоду не перенесли. До дитсадка, куди впав гвинтокрил, містяни від ранку несуть квіти. Вшановувати пам'ять загиблих вирушила і наша знімальна група.
Шестирічна Віка кладе до паркану зруйнованого дитсадку букетик жовтих троянд. У день трагедії вона була всередині і врятувалася дивом. Гвинтокрил впав на садок, коли діти снідали, розповідає мама дівчинки.
Сьогодні в нас день народження, ми рахуємо.
На руках дівчинку винесла вихователька.
Вискочили в коридор, стали вдягати дітей, виводити в укриття. Тільки на лестницю спустилися, побачили, горить музичний зал.
Місяць після аварії Віка займалась із реабілітологом і боялася ходити у садок.
Кожного дня, коли йшла, то казала, зараз ми сядемо їсти, прилетить ракета.
У той день авіатроща забрала життя 14 людей.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Гліб з Антоном допомагали вивозити потерпілих. За швидку реакцію та небайдужість хлопців відзначили у Міністерстві внутрішніх справ.
Перші хвилини можна було зайти, потім під'їхали вже служби спеціальні і вже нікого туди не допускали.
Я та, що вижила. Світла пам'ять. Мені тяжко говорити, пробачте.
Вшанували пам'ять загиблих і на Байковому кладовищі, де поховані високопосадовці МВС, а потім у Софійському соборі відслужили панахиду за усіма жертвами катастрофи. Для служби Софію Київську обрали не випадково. Це був найулюбленіший храм загиблого міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського. Після авіатрощі у Броварах чиновникам заборонили літати на гелікоптерах, каже нинішній очільник відомства Ігор Клименко.
Ця заборона діє з 18 січня, саме зразу через декілька годин після трагедії.
Майже рік тривало слідство. Детективи похвилинно відтворили день аварії, розшифрували бортові самописці, розглядали кілька версій, зокрема і теракт. Та після десятків експертиз та сотень допитаних свідків дійшли висновку. Борт розпочав політ без метеоданих по всьому маршруту. У густому тумані гелікоптер летів на гранично низькій висоті. А коли екіпаж побачив багатоповерхівку, для маневру уже було запізно. Підозру вручили 5 працівникам ДСНС, відповідальним за керування польотами. У справі 63 томи, у кожному понад 200 сторінок. Аби усі сторони ознайомилися з матеріалами, потрібен час, кажуть у Державному бюро розслідувань.
Сподіваємося, що наприкінці першого кварталу 2024 року обвинувальний акт потрапить до суду.
Незавершений політ – документальний проєкт про екс-міністра та членів команди у роковини трагедії уже у відкритому доступі на Ютубі. Чотири десятки ексклюзивних інтерв'ю від людей, які добре знали високопосадовця, і кадри відеощоденника, який на початку повномасштабного вторгнення вів Монастирський.
Цей фільм десь частково про кожного з нас, про ту частинку історії, яку ми разом з вами переживали, про особливо перші місяці війни, тому що тоді приймалось просто інколи тисячі рішень, важких рішень.
Карина Вакарєва, Олександр Романюк та Георгій Воронов. ТСН 1+1.
Переглянути документальний проєкт «Незавершений політ» сьогодні ви зможете також і по телебаченню. О 22-й годині він вийде в ефірі телеканалу 2+2.